Чернігівські пенсіонери органів внутрішніх справ приєдналися до всеукраїнської акції протесту щодо невиконання перерахунку пенсій. Ветерани системи М В С вимагають, аби їхню пенсію рахували відповідно до нового закону про національну поліцію.
Люди налаштовані дуже агресивно. От, дуже б не хотіли, щоб, щоб це прийшло в якісь дії. То вже ви, мабуть, чули, що було перекриття доріг. Ну, це не в нашому стилі, ми такі пропрацювали все життя, жили по закону. А якщо влада змусить, якщо влада не виконує закон, тоді ми інвалідів, пенсіонерів стримати не зможемо.
Майже шість тисяч чернігівських екс-правоохоронців отримують півтори-дві тисячі гривень щомісяця при середньому розмірі пенсії в області дві з половиною тисячі.
Коли я звільнявся, пенсію мені нарахували тисячу п'ятсот гривень. На той час це була триста доларів пенсія. Ну, так як вже пройшла інфляція і все, сказати, поз'їдала. Зараз мені навіть не вистачає на, заплатити на комунальні послуги.
Рік тому був прийнятий закон щодо перерахунку пенсій з урахуванням усіх видів грошового забезпечення поліцейських.
В свою чергу, Пенсійний фонд звернувся до Міністерства внутрішніх справ з листом щодо надання роз'яснень. Там декілька пунктів зазначено, ну, зокрема, з якого терміну проводити ці перерахунки. Невідомо, чи з першого грудня минулого року, дві тисячі п'ятнадцятого року, чи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року і ряд інших питань.
Був лист Міністерства внутрішніх справ, який був направлений до Пенсійного фонду України на запит Пенсійного фонду України, в якому було чітко написано, що підстав для проведення перерахунку пенсій немає. От зараз цим, цим листом Пенсійний фонд України звертається до Міністерства внутрішніх справ. Чи вони будуть відкликати той лист, яким було написано, в якому чітко було зазначено, що підстав для перерахунку пенсій немає. Я думаю, коли це буде вирішено на рівні міністерств, тоді будуть якісь інші дії.
Давайте не будем друг друга обманывать, рассказывать, потому что и вы, в сути, понимаете, что вы вынуждены действовать не совсем правильно, а мы понимаем, что вы просто доведены до крайности вот той ситуации, которая есть. И вот с этой точки бы мы просили, чтобы вы информировали Киев, что мы, в принципе, останавливаться на настоящем моменте просто не будем, ибо у нас есть семьи, которые нас не видели, пока мы служили. У нас есть нету здоровья, на которых не хватает наших пенсий.
На сьогодні триває лише переписка між Пенсійним фондом та М В С України. Реального перерахунку пенсій немає.